Я думаю, що найбільша проблема України сьогодні у відсутності політичної зрілості. Саме тут було прийнято рішення про післявоєнний устрій світу. І саме цей післявоєнний устрій світу має дуже глибокі наслідки, в першу чергу для України. На превеликий жаль, розділ України сьогодні на Східну Україну і на Західну є не що інше, як розділ Європи на Східну і на Західну. Ми так і залишились поділені. І це є все наслідком післявоєнного устрою світу. Найважливіше завдання сьогодні для нас усвідомити, які цілі ставить для себе Європа. Це питання Великої Європи. Я не можу спростити це питання просто до членства України в Європейському Союзі. І для мене найважливіше – це саме питання європейської інтеграції в рамках всієї Європи. Після цієї світової фінансової кризи, яка не є фінансова, ми отримаємо нові центри впливу. Ми отримаємо зовсім інший світ, тому що криза поки що не закінчилась. І в цьому світі ми повинні бути конкурентні. І Європейський Союз самостійно навряд чи буде конкурентний. Так само, як Україна навряд чи буде самостійно конкурентна. Так само, як і Росія і інші країни. Тільки у проєкті нової Європи моя відповідь. І це і моя відповідь на те, яка повинна бути європейська інтеграція.